Підсумок напашник. Виготовлений з оригінальної кордури мультикам, не світиться в прилад нічного бачення, оригінальна велкра, липучка. По функціоналу швиденько пробіжимося. Значить, позаду є в нас кишеня під балістичний пакет першого або другого класу захисту. З передньої частини є кишеня під дрібноту. Велика кишеня основна, тут можна під розсипуху чи під те, що вам буде зручно. Є два ось таких от з'ємних адаптера, можна зафіксувати з будь-якої сторони на будь-якій висоті, мультитули, маркери, ліхтарики, все таке інше. З передньої частини, по-перше, ліпучка і MOLLI інтерфейс, щось можна навісити, якийсь додатковий підсумок або патчі. Сюди вставляємо хімічне світло, маркери, ручки. Знизу можемо зафіксувати турнікет. При встановленні сюди балістичного елемента і фіксації на передній частині плитоноски, цей підсумок ще буде захищати вашу черевну порожнину, маючи всередині балістичний пакет. Напашник від MOLLI.